Добрий день, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Це програма «Відкрита студія». Сьогодні ми будемо говорити про день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Дочекайтеся. В студії Олена Кравченко, це експерт соціальних питань, кандидат юридичних наук, а Всеукраїнське об'єднання Союзу ветеранів Чорнобиля. Добрий день.
Доброго дня.
А в студії Іван Дерда, це ліквідатор, а також голова Київської обласної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна». Добрий день.
Добрий день.
А чому саме чотирнадцятого грудня день вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС?
Я хочу сказати, що цей день приурочений дню закриття саркофага на Чорнобильській станції.
Угу.
Тобто чотирнадцятого грудня був споруджений саркофаг вісімдесят шостого року і споруд... вивішений червоний прапор. Таким чином, ця споруда була дуже велика споруда, введена в експлуатацію в вісімдесят шостому році. Таким чином, аварія ліквідована була вже фактично. І з вісімдесят шостого року по дев'яностий рік продовжував, і, і по сьогоднішній день ще продовжується ліквідація її наслідків.
А, а вибух, є таке заключення комісії, вибух стався через те, що а, взагалі там а, неправильно були дії під час експерименту. За тридцять років ви погоджуєтеся з тим, що ну, насправді так все і відбувалося? Були якісь неправильні дії під час якогось експерименту? Таке офіційне твердження.
Я хочу вам сказати, що з свого боку ми можемо оцінити тільки те, що стосується нас особисто. Тобто як, я як учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС можу давати оцінку. Різні оцінки ходять, чи то конструктивні були якісь недоробки самої станції, чи то мав фактор, людський фактор, чи то були якісь, можливо, експерименти з боку працівників станції, були зроблені висновки комісій, в тому числі міжнародних комісій, були визнані винні, які понесли свого часу кару, відбули кару. Багато з них стали жертвами цієї трагедії безпосередньо у кілька хвилин після вибуху. І, і впродовж небагатьох років це той персонал, який безпосередньо працював на станції. Так що однозначно давати оцінку – це дуже складно, тому що за цим стоять людські жертви, і особливо тим людям, які, ну, можуть, не мають фахової оцінки до цієї, до, до, до,
А ви як ліквідатор скільки разів піднімалися на дах реактора?
Я не приймав участь у очистці даху. Ми були перші з двадцять дев'ятого квітня по п'ятнадцяте травня я був, приймав участь у ліквідації. І ми були в той період, коли до даху не можна було підступитись. Перше питання, що стояло, це необхідно було заглушити реактор з тим, щоб рівні радіації не вик... заглушити реактор, щоб не було викидів рівня радіації за реактора. Ми загрушали гелікоптери, які в свою чергу заносили туди, скидали з пісок, свинець, доломіт. Це у складі сімсот тридцять першого спецбатальйону, окремий батальйон спецзахисту, польова почта п'ятдесят дев'ятсот тридцять сім. От, і таким чином по сьоме травня заглушили реактор, що дало можливість потім уже підступитись безпосередньо до дезактивації території, до дезактивації території, в тому числі і, і даху станції.
Олена, а скільки зараз залишилося справжніх ліквідаторів Чорнобильської трагедії і чи багато людей користуються тим, що вони можуть знайти якісь там корочки, дістати і користуються пільгами, які їм по-справжньому не належать?
Всього постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи два мільйона. Із них двісті сорок шість тисяч ліквідаторів. Із цих двохсот сорока шести тисяч ліквідаторів шістдесят тисяч ліквідаторів-інвалідів. От, безперечно, всі е, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи потребують на сьогодні соціальної допомоги, потребують лікування, потребують соціального захисту. І, власне, ось на останніх двох круглих столах я була, дуже багато потерпілі також стають евакуйовані, вони також потребують соціального захисту, так, також як і ліквідатори. От, тому, тому...
А вони зараз соціально захищені, в них є пенсії, вони їх отримують і є компенсації там на ліки, наприклад.
Угу. Ем, власне, якщо взяти сьогоднішню, сьогоднішню ситуацію, то четверта категорія взагалі не має ніяких пільг, компенсацій. Тобто четверта категорія на сьогодні, власне, без, залишилася без соціального захисту державного. Третя категорія, ну, має якусь таку невеличку частинку пільг, там вони мають е, м, пенсію, да, і е, пенсію і е, комунальні послуги. Якщо е, доход сім'ї менше, ніж тисячу сімдесят п'ять гривень, то тоді е, е, вступає пільга в силу по Чорнобильському закону, і е, ця сім'я платить із зниженням е, житлово-комунальні послуги. От. Друга, Перша категорія, друга категорія – це ліквідатори всі, які не отримали інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи. От, ну, вони, то, вони на сьогодні, от ці люди, я вважаю, що на сьогодні ну, най, найнезахищеніші, тому що в них немає на сьогодні санаторно-курортного лікування, в них е, недостойне пенсійне забезпечення. Ну, наприклад, якщо взяти, ну, десь в середньому ліквідатор другої категорії пенсійне забезпечення десь біля двох тисяч гривень. Тобто, а йому потрібно лікуватися, йому потрібно відновлювати своє здоров'я, йому потрібні санаторно-курортні путівки. От, а цього всього немає. Якщо взяти першу категорію, це всі інваліди, то ну, там, звичайно, є і санаторно-курортні путівки, але яким чином вони видаються, як людина сьогодні оздоровлюється, якщо це можна назвати, то це, ну, власне, я думаю, що ми ще окремо про це поговоримо, да, про санаторно.
Поговоримо. Поговоримо у наступній частині нашої програми про те, чи збільшаться видатки на пенсійне забезпечення. За мить дочекайтеся. А останні новини такі, що Рада ухвалила закон. А, наступного року ми будемо відзначати тридцятиріччя Чорнобильської катастрофи, і дві тисячі шістнадцятий рік оголошено роком вшанування пам'яті учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Чи означає це, що більше буде прикуто уваги до ліквідаторів, піднімуться пенсії, соціальне забезпечення зросте, і першої, другої, третьої, четвертої категорії отримують все, що їм потрібно?
Ну, власне, якщо вже на сьогодні взяти те, що ми на сьогодні маємо, створено оргкомітет з підготовки заходів до Чорнобильської катастрофи. На сьогодні в цей оргкомітет війшли всі і другі особи. Да, під, да, звичайно, це під головуванням віце-прем'єра. От, однак жодного разу з одинадцятого листопада створений оргкомітет, жодного разу він не засідав. Які питання буде обговорювати, які питання буде вирішувати оргкомітет, цього ще поки, знову ж таки, не зрозуміло, не ясно. От, тому, власне, маємо надію, що не начебто щось покращиться, але те, що на сьогодні є, то ситуація, ситуація вкрай складна. Чорнобильці, ліквідатори вийшли до Міністерства соцполітики спочатку з вимогою про те, щоб їм дали вищу пенсію, тому що та пенсія, яка в них на сьогодні є, вони не можуть не пролікуватися, не з'їздити в санаторно-курортні заклади. Ну, абсолютно, тобто дві тисячі гривень в середньому десь пенсія. От. Однак Мінсоцполітики двадцятого жовтня йшов на вулиці сильний дощ, Мінсоцполітики закрило двері і вийшли, вийшли там на вулицю пару спеціалістів і сказало: вибачте, ніхто з керівництва вас прийняти не може, ви не можете бути почутими. І так люди стояли десь півдня і, звичайно, зараз Половину з них захворіли, лежать в лікарні. Після цього, звичайно, ця акція не завершилася, вони перейшли до Кабміну і вже третій місяць стоять біля Кабміну. Створено, от, власне, ви можете побачити на екрані Іван Дмитрович Ковальчук, от це організатор цієї акції. Вже більше трьох місяців вони стоять біля Кабміну. І ось недавно, третього грудня, вони прийшли на робочу групу до Міністерства соцполітики. А Міністерство соцполітики каже, все, ми не хочемо, ми от у нас хочете, працюйте з главними спеціалістами, керівництва немає і не буде. І м, один із ліквідаторів так сильно розхвилювався, що отримав серцевий напад, в результаті обширний інфаркт. Чорнобильці на сьогодні вимагають від Міністерства соціальної політики, особисто від Розенка, тому що це за його вказівкою була викликана поліція на цих ліквідаторів, які прийшли. Це, зрештою, не молоді люди, це вже люди, які годяться, власне, тому ж Розенку, міністру, в батьки. І я вважаю, що це неподобство так до людей відноситися. Тому, власне, на сьогодні буде підготовлений позов до Міністерства соціальної політики з возміщенням морального ущерба і матеріального, звичайно.
А ви подаєте в суд на Міністерство соціальної політики.
Будемо подавати в суд на Міністерство соціальної політики.
І ви кандидат юридичних наук, адже ви знаєте, як це все подати.
Да.
Є шанс, що ви виграєте справу і насправді будуть якісь відшкодування?
Абсолютно. Ну, власне, знаєте, скільки ці чорнобильці виходять, скільки вони вже за рік було шість акцій протесту. На жодну акцію протесту не звернуло увагу міністерство. Що ж, я не знаю.
Іван Іванович, а ви як ліквідатор так само отримуєте е, дотації, так, якісь є пільги, і все у повному обсязі, тобто вистачає на лікування, на відновлення здоров'я, ви можете відвідувати якісь там профілактичні лікувальні там заклади?
Я відношуся до, я учасник ліквідації, перша категорія, це переніс операції, от нещодавно інфаркт переніс у жовтні місяці, буквально це і в зв'язку з цими подіями, так як я очолюю обласну організацію, і не все залежить від нас, те, що люди звертаються, ми не спроможні допомогти, це накопичується. От, а я вам скажу, що чорнобильці, вони не отримують пенсії. І чорнобильці і ліквідатори отримують відшкодування шкоди за втрачене здоров'я, відшкодування збитків. Таке розуміння є, воно прописане. Відшкодування фактичних збитків. Фактичні збитки, вони визначені, вони визначені законом із розрахунку оплати роботи в Чорнобильській АЕС в зоні відчуження не більше, ніж три тисячі карбованців на той час. От. Я вам хочу сказати, що оці відшкодування розраховуються постановою дванадцять десять таким чином, що коефіцієнт прожиткового мінімуму, тобто прожиткового мінімуму, застосовується по відношенню до розрахунку цієї пенсії дві тисячі шостого року. Ви представте собі, в дві тисячі шостому році, коли Ну, валюта коштувала там п'ять гривнів, і сьогодні п'ятнадцятий рік. Тобто навіть мінімальні розміри пенсії, які розраховуються, будь-яка зарплата зароблена в Чорнобилі, коли вона помножується на прожитковий рівень споживання дві тисячі шостого року, вона на сьогоднішній день ніщо. От. Але є у нас пенсії, які нараховуються із відшкодування збитків із заробленого, і таким чином є ще й соціальна пенсія, якщо вона менша, ніж, тобто зароблена, зароблена в Чорнобилі сума, яка множиться на дві тисячі шостий рік на коефіцієнт, вона менша, ніж встановлена соціальна пенсія. Це дві з половиною тисячі гривнів там для інвалідів другої групи, ліквідаторів. І трошки більше для інвалідів першої групи, менше третьої групи, так. Але цього недостатньо. Ми хочемо сказати про те, що чорнобильці свого часу відсудили е, своє право в судах, в міжнародних судах, Європейському суді з прав людини. Виграли тисячі людей, десятки тисяч людей суди, українські суди.
На сьогодні сім і сім мільярдів держава повинна заплатити чорнобильцям за рішеннями судів.
Так. Угу. Розумієте, тобто о, о, право відсуджене, і люди, які вийшли на Майдани, вони, тому що Тігіпко своїм, своєю волею тоді просто-напросто відібрали у дванадцятому, в одинадцятому році, в жовтні, з листопада місяця, у жовтні місяці позбавили людей пенсії, сказали просто, ну, ми вам, ми вам по судам платити не будемо. І люди підтримали Революцію Гідності, люди вийшли, але нічого не змінилось.
На сьогодні
На, на сьогоднішній день, крім того, що о, о, люди збіднішали втричі, якщо той рівень пенсії був дві з половиною тисячі, це триста доларів, то на сьогодні це сто доларів. Ви розумієте?
Є ще одна цифра – це шістдесят мільйонів гривень, які виділено на лікування онкохворих. У наступній частині нашої програми поговоримо, куди вони пішли. Отже, шістдесят мільйонів гривень виділено, так, для лікування онкохворих і важкі а, операції а, пішли ці гроші на, в регіони, здається, так, і були потрачені на супутні товари. А, чому так сталося і що про це каже Мінсоцполітики? Тобто, я правильно зрозумів, виділили шістдесят мільйонів гривень на операції, а вони пішли на якісь супутні товари в регіони.
Абсолютно. Власне, є програма медико-санітарне забезпечення та лікування онкохворих, а також проведення сложних операцій. На цю програму учасників ліквідації, учасникам ліквідації, на цю програму державою, держбюджетом виділено шістдесят мільйонів гривень.
Учасників ліквідації.
Угу. Значить, ці гроші, звичайно, міністерство роздає по областям, тому що області на місцях купують, повинні купувати ці ліки, ну і, звичайно, там забезпечувати центри радмедицини. Однак порядок наскільки недосконало прописаний, що області на місцях не можуть купувати там ці значить, ліки, от, а також проводити ці м, сложні операції. От, да, фінансувати це.
Фінансувати проведення в спеціалізованих клініках, як то Шалімова, Амосова, Філатова. Тільки в клініках, які належать до комунальних закладів тієї чи іншої області, але не завжди там є можливості надання відповідної допомоги, такої як в спеціалізованих клініках.
Отже, чотирнадцятого грудня ми будемо а, вшановувати а, учасників ліквідації наслідків аварії. А, і в нас а, така ситуація. А, пенсії, дотації не перераховані, а, а, лікуватися неможливо, а, Мінсоцполітики на контакт не йде, і а, екс, ну, представники Союзу ветеранів Чорнобиля і головної київської організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль Україна подають позов на Мінсоцполітики для того, щоб що?
Ой, в нас, власне, дуже багато питань до Міністерства соціальної політики. Дуже багато питань. І, власне, якщо на сьогодні подавати по кожному питанню, просто бездіяльність, бездіяльність Міністерства соціальної політики. Там, якщо подавати позов, то потрібно по кожному питанню подавати позов. Як на сьогодні навіть санаторно-курортну путівку, на яку також виділили півмільйона гривень, також не можуть закупити, навіть такого самого простого. В свій час був, було, були в законі зміни, що чорнобилець має право отримати середню вартість путівки.
Відшкодування.
Відшкодування, да. Якщо він не поїхав, не оздоровився, от, або він хоче там не той, що закупили, не закупило е, міністерство, да, там на сьогодні області закуповують путівки, а хоче в інший санаторій, то він може взяти ваучер і поїхати в інший санаторій.
З нами був Іван Дерда і Олена Кравченко. Говорили сьогодні про день шанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Дякую вам.
Дякую.
Це була програма «Відкрита студія». Якщо вам цікаві інші теми, ви зможете заходити на наш сайт соцкраїна крапка ком, залишати назву цієї теми, ми будемо тут її обговорювати. Ви бачите телефон на екрані, це для рекламодавців. У студії був Костянтин Крупський.